Доброго дня! Вітаємо вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло, і сьогодні в нас мова піде про секатор під номером 901 від італійської компанії STAFOR. Постачається цей секатор в такому фірмовому блістері. Ззаду в блістері є вкладиш, в якому вказано повний перелік змінних деталей, які можуть знадобитися під час ремонту або обслуговування цього секатора. Цей секатор належить до обвідного типу, класичної форми, тобто руків'я є симетричні, майже симетричні одне відносно другого. І по суті цей 901 секатор є копією 900-го секатора від Стафора. Ось у нас є 900-й. Відмінність між ними в тому, що 900 виконаний з високовуглецевої сталі, тобто контрлезо і лезо змінне виконане з високовуглецевої сталі, а 901 секатор виконаний з нержавіючої сталі повністю. Це найбільший секатор від Стафора з нержавіючої сталі, який виконаний повністю з нержавіючої сталі. Також ми маємо трошки меншу модель 864, яка теж виконана з нержавіючої сталі. І зовсім маленьку модель, тобто найменший секатор з цієї лінійки, 855. Цей секатор належить до професійних секаторів, і він володіє в своїх характеристиках повністю усіма необхідними елементами і усіма необхідними характеристиками власне професійного секатора. Перш за все, це є контрлезо з проточкою для того, щоб зчищати бруд, сік з леза. Ось ми його бачимо. Друге, це є змінне лезо. При необхідності лезо елементарно змінюється, тобто цей секатор елементарно розбирається, і ми можемо замовити інше лезо і поставити і замінити його, і секатор буде продовжувати працювати ще довго і довго. Це наявність регулювального механізму затяжки осьового вузла. Так само, як і в інших професійних секаторів від Стафора, цей має пластинку, яка фіксує гайку осьову. І за допомогою цієї пластинки ми можемо дуже просто, швидко і, головне, якісно здійснити регулювання затяжки секатора. От новий секатор, добре відрегульований, працює з таким дуже приємним закриванням, з приємним звуком. Наступна ознака – це є замок. Ніби досить просто організований, і він розроблений для роботи правшою, оскільки цей секатор для роботи, розроблений для роботи правшою. Але замок є дуже надійний, з підпружиненою шайбочкою, який дуже надійно і міцно закриває секатор.
Також в секатора стоїть всередині досить велика інтегрована всередину пружина. Найважливіше, що вона глибоко заходить в сам секатор і просто так загубитися під час роботи вона не зможе. Що важливо, це звичайна класична вита пружина, і якщо навіть вона зламається, таке часом відбувається, це відбувається не часто, але буває. Замінити таку пружину можна і на звичайну оригінальну стафорівську, вона є в нас в наявності, але можна і в будь-якому господарському магазині чи на барахолці знайти, я думаю, без проблем такого діаметру і такого розміру пружинку. Також в цього секатора стоїть великий потужний амортизатор, який добре спрацьовує під час закриття секатора. Причому, що саме цікаво, амортизатор спрацьовує тільки на початку закриття, а в кінці руків'я закривається одне об одне, тобто впирається одне в друге, і за рахунок цього більше зусилля на амортизатор не припадає. Такий амортизатор зношуватись буде значно повільніше, ніж якби от цієї площадки в руків'я не було і руків'я закривалося виключно на амортизатор. Як я зазначив, вже лезо є змінне. Контрлезо ж в даному випадку є незмінне, тобто воно є інтегроване в руків'я. Як частина оця з контрлезом інтегрована в руків'я аж до самого кінця, так само і оця частина руків'я нижнього, яке тримає лезо, так само всередину є каркас в цьому руків'ї, повністю металева вставка, яка доходить аж до самого кінця. Відповідно, це руків'я абсолютно не прогинається. Руків'я виконано з такого пластику, шершавого дуже на дотик, теплого, приємного. На ньому ми бачимо виштамповку STAFOR з одного боку, з другого боку напис Made in Italy. Так само на лезі з цього боку ми бачимо гравіровку, лазерну гравіровку STAFOR. І на контрлезі виштамповку Inox. Тобто це ознака, точно так само, як і на лезі напис Inox, це ознака того, що ці елементи виконані з нержавіючої сталі. Цей секатор є дуже великий за своїм розміром, тобто він розроблений для роботи середньою і великою рукою. Ну, я з середньою рукою вже досить так, ну, ще дістаю, але мені досить важко вже закривати його, тобто чоловікам з великою рукою якраз буде досить комфортно ним працювати. Що в нього цікаво, це є дуже довге велике лезо. Лезо в нього аж 60 мм завдовжки. І діаметр обрізки цього секатора 25-30 мм. Тобто 30 мм гілка так само може бути спокійно обрізана цим секатором. Головне, щоб вистачило зусилля руки і можна було закрити цей секатор, обрізавши таку гілку.
Довжина секатора відносно діаметру і відносно довжини леза є невеликою. Тобто довжина цього секатора 21,5 см, а вага 237 грам. Тобто секатор відносно своїх параметрів є досить легким. Придбати секатор 901 від STAFOR ви можете в компанії Гарден Тулз Україна, яка є офіційним дистриб'ютором STAFOR на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів «Клуб Рослин» і в нашому інтернет-магазині. Дякую за увагу!